Шалом, мої цікаві бандерівці! Ми з вами продовжуємо говорити на важливі та актуальні теми і робити наше життя кращим завдяки знань, знанням з популярної психіатрії та психотерапії. І сьогодні я хотіла б з вами поговорити на тему, яка для мене логічно продовжує попередню тему, де ми говорили про нейтральність психотерапевта, чи є вона, чи можлива, яка, і коли вона здоровою людиною, коли вона є деструктивною. І сьогодні я з вами хочу поговорити про один дуже деструктивний та <laughs> небезпечний тренд, який, як і все гівно в світі, лізе до нас з рашки. І, на жаль, цей тренд підхоплено було українцями, і в нас на наших прекрасних теренах він поширений більше, ніж того б хотілося. І це є тренд, ну, я назвала це токсичне просвітлення, токсична просвітленість. Тобто я навмисно вживаю такий русизм, тому що я хочу підкреслити, що це є тренд з рашки, це є тренд російський. А спочатку я хочу взагалі сказати, що відмовитися від російського контенту важливо не тільки тому, що кожен перегляд на Ютубі, кожна придбана книжка російська – це грошики на ракету чи дрон «Шахед» русні, яка потім може прилетіти в будинок, можливо, навіть і ваш. Не хотілося б, звісно, але треба трішки думати, коли ви вживаєте ворожий контент. Відмовитися не тільки з такої фінансової точки зору важливо, а ще й з точки зору тієї, що це все чинить негативний вплив на наш світогляд, на те, як ми сприймаємо цю проблему, на те, як ми сприймаємо війну, на те, як ми до неї ставимося, і на те, що буде після війни. Чи відновимося ми як суспільство і будемо класні, заможні та дуже потужні, чи ми будемо <clears throat> продовжувати плестися в хвості того, там, да, що лишиться від Російської Федерації. Не фізично, так ментально. Чи вийдемо ми з ментальної окупації? Рашка діє дуже хитро. Тут ми маємо визнати, що пропаганда та вплив на маси їм вдається. Якщо б вони так воювали, то вони б давно все захопили. Наше щастя, що робити щось <laughs> конкретне руками, там щось, от вони, напевно, не вміють.
Зокрема, воювати та нормально жити, але впливати на маси. Це класно виходить і виходило завжди багато століть. Саме тому стільки зросійщених, ментально окупованих українців та інших етносів, які мали б давно вже знати, що то є таке Росія, і бачити всі негативні впливи. Ну, це така велика преамбула. Що я хочу сказати? Можливо, ви бачили, дуже багато є відео, постів, семінарів, лекцій, різноманітних гуру, гурінь, різних там сатій, дасів, марафони бажань, ну, купа цього, називаємо це політкоректно, інфоциганства. В чому там проблема? Проблема в тому, що, ну, по-перше, це формує нездорові відносини з реальністю, тобто замість вчити відповідальності, вчити дорослості, зрілості, там все йде навпаки. Йде інфантилізація, йде розвиток магічного мислення у людини, і кінець кінців це призводить до того, от подивіться на росіян, які в принципі не розуміють, що з ними відбувається. Людина йде на війну, потрапляє в полон, і в очах таке повне нерозуміння, а що такого? Да? Тому що багато років знищувалася в людей можливість самостійно мислити, в тому числі завдяки отаким от різним тренінгам, семінарам, марафонам і всьому такому іншому. Це один момент, да? Тобто інфантилізація людей. Другий момент, там дуже поширена, особливо в такій нездоровій езотериці, дуже поширена віктимізація, віктимблеймінг, тобто звинувачування жертв. Якщо таке з тобою сталося, значить ти щось зробила не так, тобто є твоє кармічне випробування. І несеться з теренів російських боліт таке під виглядом просвітлення, під виглядом якихось дуже глибоких, неймовірних істин, що українці, якщо з вами таке сталося, ви маєте прийняти, ви маєте полюбити свого ворога, ви маєте змиритися. І це все е, з задоволенням повторюють навіть деякі українські, ті самі там психологи, тарологи, е, езотерики, чи ким там вони себе називають.
І небезпека в тому, що такі штуки набагато більш поширені, ніж класична така психологія, психотерапія. Тому що це в прямому доступі такого багато, і це, ну, будемо відверті, і не так дорого, як іти до психотерапевта чи нормального психолога, який двадцять років вчився і зрозуміло, що <laughs> заробляє цим гроші. Да? А от а, такий, скажімо, ширпотреб психологічний та навколо езотеричний, ну, можна собі дозволити. Ні, друзі. А, ці копійки потім дуже дорого коштують, тому що ви руйнуєте власне психічне здоров'я. Що ще несеться? Тобто ми маємо розуміти, що всі російські психологи, гуру, езотерики, священники навіть, тобто, здавалося б, <laughs> навіть святі люди, вони всі на службі у влади. Інших там нема. Це є глибинний тоталітарний режим. Все, що говорить росіянин, він говорить, маючи в голові геополітику. Навіть якщо він так, ну, усвідомлює, не думає і вважає себе святою людиною. Вони всі живуть е, в парадігмі геополітики. Тобто, що це таке? Це, якщо простими словами, це те, що людину не цікавить, що вона конкретно живе погано, бідно, не може собі нічого дозволити. Її цікавить, що в кого ми можемо віджати, що наша територія розширюється. Це називається таке геополітичне мислення. І е, в цьому випадку дуже цікаво, саме чому розвинувся саме в Рашці цей тренд. Е, тому що крім таких пропагандистських цілей, він допомагає людям елементарно вижити в цій шизофренічній реальності. Ну, насправді то, вони ж теж люди, вони <laughs> мають психіку, їм складно. А тут ти можеш собі пояснити і сказати, що я в нірвані, я в потокі, я в ресурсі, я в моменті, я нічого не бачу, що коїть моя країна, я не бачу, що мій сусід поїхав в Україну гвалтувати жінок та дітей. Я в потоці, в нірвані, і давайте жити, всіх любити, і бути за мір, і за все хороше проти всього плохого. Друзі, якщо вам здається, що в якийсь момент ви прокинулися і ви зрозуміли, що треба полюбити, зрозуміти, прийняти росіян і взагалі побачити війну в собі, і взагалі побачити, що ж я такого поганого накоїв, що живу в війні, значить, ви потрапили в вплив деструктивних, негативних, негативних російських дуже хитрих наративів. І якщо вже казати дійсно про відповідальність України, от яка наша відповідальність, що на нас напали, то єдина наша відповідальність, але дуже велика, що, на жаль, за тридцять років незалежності ми мало зробили для того, щоб вийти з російської окупації, кожен з нас. Ми, на жаль, дуже мало і погано знаємо свою мову, свою культуру. Ми не хочемо переходити на українську. Так, мова важить, друзі, мова важлива. Тому що коли ви говорите іншою мовою, ви по-іншому мислите, ви по-іншому думаєте. Коли ви читаєте українську книжку, а не російську, повірте мені, там все дуже прозоро. Там все на рівні менталітету, все на рівні мислення. Коли ви продовжуєте жити в парадигмі «какая разниця», так, ви, ну, не те, що винні в цій війні, ні, так не можна сказати, винний завжди агресор. Але ви, ну, цю війну пролонгуєте і ви робите її, ну, перемогу віддаляєте, да, принаймні для себе. Чому я так кажу? Тому що навіть завтра вони перестають по нас стріляти, все одно ті, хто лишає ці зв'язки з Росією, принаймні в своїй голові, продовжують жити їхніми наративами, а вони всі про війну, про геополітику, про те, що ми такі хороші, а всі інші, зокрема хохли, погані. Ну, якщо вам не подобається в цьому жити, якщо ви не хочете нести в свою голову деструктивне лайно з сусідньої країни, то відмовтеся від російського контенту, в тому числі від такої хибної, деструктивної, незрозумілої езотерики та від цього хибного миролюбства. Ніякого миролюбства, коли сьогодні вбивають наших людей та дітей, бути не може. І якщо вам стає шкода росіян і вам здається, що вони всі люди, ну, насправді, да, вони люди, але їм не шкода нас, їм нас не шкода. І вбиває нас не Путін, не Шойгу, не хтось там, вбиває нас весь російський народ. вісімдесят два відсотки за війну. Оба, світ зник, <laughs> світло зникло. Ну нічого, я вже закінчую свою полум'яну промову.
Пишіть, як вам це все. На цю тему можна дуже багато говорити. Якщо вам цікаво, то ми будемо розширювати це, будемо ще про це говорити, тому що це дуже важливо. Це з нами на роки, цей дощ надовго. Знов таки, якщо навіть завтра вони перестануть стріляти, боротися за наші душі, за наші мізки, вони не припинять ніколи, бо то є їхня сутність. Так, підписуйтеся, коментуйте, лайкайте, поширюйте, пропонуйте свої теми. Знаєте, дуже багато тем для огляду в мене народжується з ваших коментарів, з ваших запитань. Тому пишіть, не стримуйте себе і гарного всім дня, наскільки це сьогодні можливо. І до зустрічі. Будьте в безпеці. Пока!